Вінки мої зелененькі, літа мої молоденькі. Цією піснею колись починався обряд вінкоплетення у нашому селі. Саме весілля відбувалося у неділю, а вінкоплетене у суботу ввечері. Ми його називали вінки. На вінки сходилися дівчата, дружки, хлопці, дружби, староста обов'язково з дружбами був, ну і молодиці, які співали цих пісень обрядових, які супроводжували вінкоплетення.
Весілля – це кульмінаційний момент в житті кожної людини, коли вона досягає повноліття, певного усвідомлення своєї ролі в родині, громадському житті, суспільстві. З давних часів дійшли до нас обряди, традиції, пов'язані з укладанням шлюбу, але, на жаль, не в повному вигляді. У сучасному весіллі вже рідко можна побачити навіть невеличкі епізоди тієї багатої давньої весільної обрядовості, а про весільні піснеспіви немає що й казати, їх можна почути тільки від старожилів. І тому зустріч з живою, діючою традицією – це справжнє свято.
Приймаємо, сідайте, ой, сідайте.
А де ж наші дівчата?
Дівчатки.
А ви йдуть, де ж ви так довго забарилися?
Дуже дорога була далека, тяжка. Ми так спішили.
Бігли, ходили до молодого так просити благословення. Нас там так гощали, все смачно було.
А де ж молодий? Ще йде в дорогу?
Десь позаду нас доганяють.
Добрий вечір!
Замочили, сідайте.
Я
Хто де бачив?
А де ж ваша молода?
Вона наша молода. Староста.
А я хочу, щоб та дружка мене пов'язала. Хто старосту в'яже, через рік заміж іде, щоб ви знали. Подякую. Давай ще.
Тату, мамо, молода просить благословення.
Най Бог благословить.
По-друге,
Най Бог благословить.
по-третє,
Най Бог благословить.
родина близька і далека, молода просить благословення.
Най Бог благословить.
По-друге,
Хай Бог благословить.
по-третє.
Хай Бог благословить. Я зру.
В селі Демківці Чемеровецького району Хмельницької області обряд вінкоплетен зберігся у повному обсязі. Як свідчать старожили села, і по сьогодні ця традиція досить популярна серед молоді. Ми це відчули, побачивши молодіжну групу фольклорно-етнографічного ансамблю «Джерело», яким керує Штоль Віталій Володимирович. Цей колектив майже 42 роки існує у селі. Постійна пошукова робота, яка проводиться практично усіма учасниками колективу, творчий, обережний підхід до реконструкції зібраного матеріалу заохочують все більше молодих людей. І молодь поступово переймає, опановує цю досить цікаву науку, яка, можливо, з часом знадобиться у їхньому житті. Вони дійсно зростали в середовищі традиційного фольклору, бо впевнено, зі знанням справи виконують цей обряд.
Вінки плелися два віночки. Один плела старша дружка з барвінку, молодші дружки складали вдвоє листочки барвінку, а старша дружка нашивала на вузеньку смужку з полотна ці листочки. Він був приблизно десь довжиною 50 сантиметрів. І Коли молоду вже в неділю одягали фату, то на коси обвивали цей віночок. Другий вінок сплели з аспарагусу. У нас аспарагус називався розмайрином. Молодші дружки обривали гілочки розмайрину, а старша дружка складала гілочку до гілочки, обвивала міцними нитками і плела довгий такий віночок. Він повинен був бути у зріст нареченої, тобто молодої, як у нас називають наречену. Цей віночок не повинен був обірватися, бо це була погана прикмета, якщо розірветься цей віночок. А він повинен бути міцним і навіть приміряти, чи вже достатньо сплели, не можна було на молодій, а приблизно такого зросту дівчину кликали, приміряли до неї і вже визначали, чи достатньо плести, чи ще продовжувати плести.
Товаришко ж моя, що ж ти не сказала, що ся
Така традиція була, такий неписаний закон був у селі, що тільки один раз дівчина мала виходити заміж. Розводів не було, вона не мала права залишити свого чоловіка, піти назад до батьків, а вже як вийшла заміж, то вже там чи добре її, чи погано, вона все одно мусила там жити і ще й тяжко працювати, так як в невістках. Бо дівчина завжди йшла в невістки, а сини женилися додому.
І виходячи з цих традицій, з цього побуту, з життя важкого у невістках дівчини, і пісні були такі тужливі і протяжні такі, відповідно до дівочої долі.
Ой, на горі ялочки зацвіли, та й всю гору кам'яною прикрасили, тільки одна стежечка вузенька, не ходила Маруся. Молоденька, за нею
Що ти пащу закрив?
матінка тихенька, ой, не ходи, матінко, за мною не Староста, ти де?
Староста, та я староста.
Ти знаєш, що вже віночок кінчається в'язати. Ти щось там готовиш? Ти щось готовиш на
Та ж, а як же я не готовий? Та ж дивіться, во, з дому привіз.
Правильно.
Та що? Дайте кіліщо.
Давай вже.
Та ж дивіться, це батюшки був в церкві на водохреще і святив. Дивіться, яка свячена водичка. Ви таки попробуйте. Ні, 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 попробуйте, пані скоренько. Ага. Ну, ні, ні, це ж. Добре.
За молодих здоров'я.
Чуєте?